Тема заняття «Ми діти планети Земля» з мовленнєвого розвитку для дітей молодшої групи. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Вкраїно моя! Доброго ранку, рідний садочку! Доброго ранку, всім миру й тепла! Дітки, ми з Маєю раді вас вітати. І хочемо вас запросити на заняття і трішки дізнатися про нашу планету Земля. Ви згодні? Так, ну тож вперед. Ми всі нового часу діти. Ми рідні всі і всі рідня. Та нам єдине сонце світить, єднає нас одна земля. Тривоги всі і всі печалі ми подолаєм, знаю я. Нам усміхнуться сині долі, бо є у нас одна земля. А зараз я хочу пограти з вами в гру «Заверши віршик». Але перед тим я хочу вас познайомити де з ким. Ось подивіться, ви знаєте, хто це такий? Ні? Я вам розкажу. Це глобус. Це зменшена модель нашої планети Земля. Ми ж проживаємо на планеті Земля, а це зменшена її копія. І на цій маленькій копії розміщена наша Україна. Ми живемо в Україні і всі ми українці. Ви знали про це? Так, ви такі в мене розумні, молодці. Ну, граємо в гру. Знають добре всі малята. В світі є країн багато. Різні квіти скрізь ростуть, різні люди скрізь живуть. Так, ось ми бачимо українці, афроамериканці і китайці. Це лише деякі народи, які я вам сьогодні презентую. Ми пишаємося тим, що земля наш спільний дім. Так, молодці. Наші українські діти хочуть з іншими дружити. Так, ти люби свій рідний край і про нього завше дбай. А зараз я хочу вам прочитати дуже гарний віршик про Україну.
Україно моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще й маленька. Хоч малий я, невеликий, зате добре знаю, що край рідний Україна, я тебе кохаю. Дітки, як я вам уже й казала, ми всі українці і живемо в Україні. А ось наша Україна, наша батьківщина, наша ненька, яка нас ростить і за нами піклується. Бачите, тут зображені найбільші міста нашої України. Бачите? Так, добре. А це наше рідне місто Фастів. І на ньому зображені світлини. Подивіться, яке воно гарне наше місто з висоти пташиного польоту. Бачите, яке гарне, велике, гарне місто. Також у нашому місті є річка Унава. Ось подивіться, яка гарна дамба, там стікає водичка. А ви були на нашій річці? Так, всі були? Молодці! А це фонтан на площаді Свободи. Дітки, бачите, там бігають, розважаються, стрибають. Так, а це наш годинник. Це головний годинник міста. Знаходиться він на нашому п'ятачку. Всі ви його чудово знаєте. Також можу не зауважити, що у нас є костел. Це теж дуже гарне місце. Туди приходить багато людей і також діток. Ось я вас трішки познайомила з нашим містом. Хто в ньому не був, ви тепер трішки побували на екскурсії. А зараз пропоную вам трішечки відпочити, бо ви вже стомилися, позяхаєте. Готові відпочити? Добре, тоді починаємо. Різні в світі є країни. Крокуйте на місці, ножками тупайте. Різні люди є на світі. Різні гори, полонини. Піднімаємо ручки вгору, а потім опускаємо вниз і присідаємо. Різні трави, різні квіти. Показуємо долоньки попереду себе. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. Покружляйте. Молодці. То прекрасна Україна, нашого народу дім. Поплескайте в долоньки. Молодці. Ось ви трішки відпочили і продовжуємо далі.
У нас в Україні є державні символи. Це наш прапор. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаємо, він святиня, знають діти. Наш герб – тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина. А це гімн України, це головна пісня країни. Також в Україні є народні символи. І найважливіші символи це є вишиванка, вишиваний рушник, чорнобривці, калина та віночок. На цьому наше заняття підійшло до кінця. І я хочу у вас дещо спитати. В якій країні ми з вами живемо? Так, ми живемо в Україні. І звемося ми українці. І мова у нас українська. Як називається місто, в якому ми живемо? Так, місто наше називається Фастів. Що є в нашому місті? Так, у нас є річка, Унава, у нас є церкви, у нас є головний годинник міста, так? І ще багато чого. А які символи України ви знаєте? Так, мої хороші, прапор, герб та головну пісню України – це гімн. Ну що ж, я дякую вам за увагу. Ми з Майєю були раді вас вітати на нашому занятті і говоримо вам до нових зустрічей.